Знаєте, я якось не заморочуюся на прикрасах кімнати, але осінній контент точно буде, бо я просто обожнюю носити усі ці осінні светри, джинси, прикраси, аксесуари. І, коротше, сьогодні буде такий глобальний unpacking. Я не знаю, чи вперше на моєму каналі, але дивіться, буде цікаво точно. Привіт! Мене звати Алевтина і welcome на мій канал. І перша річ, я її не могла знайти дуже довго. Оту, котру мені сподобається, просто виходячи з торгівельного центру, я просто побачила і, і так, <laughs> це светр. Теплий, крутий, м'який, і він спереді тут написано Live. Тут живи в моменті. Тобто я десь тут прикріплю, як він виглядає на мені, його можна носити з лосинами, з джинсами. І взагалі він крутий, дуже. І ви знаєте, на камері чомусь оце біленьке якесь воно, але в житті його немає, це тільки на камері. Він оверсайз, але він мені по розміру, тобто сам фасон оверсайз. Друга річ — це як зібраний вже outfit з першою, це джинси. Круті, сині, темно-сині джинси. Бо в мене є світлі, є кльоші, а у таких от вони моми, не знаю, якщо вам це щось дає взагалі. Мені подобається. Хоча це логічно, що воно мені повинно подобатися, якщо я його купляю. Плюс один затишний outfit зібрано. Поїхали до іншого. А, другий магазин — це магазин Sinsay, тут більше як а, аксесуари, але я вам теж їх покажу зараз. Перше, що я купила, то це отака сумочка, вона компактна, стильового кольору, можна сказати, навіть осіннього. Не знаю, чи в осінні кольори входить зелений, припустимо. От, і в мене дуже мало таких сумочок, куди можна вмістити тільки телефон і гаманець. От більше мені не треба. От, от вона. Друга річ, то це отака шапуля. Я не знаю, що ще казати про неї, бо вона просто чорна. Вона нереально м'яка і вона на той випадок, але вона тоненька. Тобто це не прям тепла шапка, але це на той випадок, коли вже прохолодно, але теплу шапку ще не надягнеш, але без шапки ще холодно. І знаєте, моя бабуся просто обожнює випікати усякі такі тортики незвичні, горішки. І коли я побачила на товари для кухні оцей форму для випічки у вигляді кавуна, я така, Треба. От, я її вже подарувала, отак вона виглядає. Вона невеличка, але вона дуже прикольна. І остання річ з цього магазину, то це чохол на телефон. Я прям обожнюю їх. Ну, <laughs> як ви бачите, так, ну, фанатка Мікі Мауса Діснея. Остання річ, яку вам сьогодні покажу, то це гарнесеньке дзеркало. От, я можу сказати, що мені все подобається, що я, що я купила. І я сподіваюся, що скоро буде вже ця холодна осінь, коли я вже це можу носити. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб поширювати український контент.